Другу добу поспіль триває масована атака ворожих ударних безпілотників на місто Суми. За даними ЗСУ, наші воїни за останні 24 години вже знищили понад 20 шахедів. На жаль, є і влучання. Зокрема, за даними слідства, близько опівночі ворог поцілив БПЛА попередньо типу «Герань-2» у приватний будинок, унаслідок чого 54-річний чоловік отримав поранення. Його 54-річна дружина, 62-річна сестра та 14-річна донька загинули. Докладніше про наслідки та перебіг аварійно-рятувальних робіт станом на 14 годину розповів заступник сумського міського голови Станіслав Поляков.
За ніч і зранку дуже у нас було багато прильотів. Знаєте, що ситуація, мабуть, мешканці стурбовані, і зараз ще залітають повітряна тривога. Коротенько, місця у нас три такі основні локації, де житловий сектор, це у нас по вулиці Василівка, потім Молодіжна і Водна. Там трьохповерховий будиночок, повилітали вікна. Наразі зруйнованих, ну, такі як цей будинок, це раз на Василівці, один значно там дуже пошкоджений, два будинки ось по Молодіжна, це їх немає вже зруйновані. Є у нас троє загиблих, серед них, на жаль, також і дівчинка, учениця з одної наших шкіл, це 9 клас, троє загиблих, одна людина постраждала, зараз в лікарні. Розгорнутий штаб у 27-й школі, тобто люди, яким треба написати, прийти, написати відповідні заяви. Алгоритм дій то розповідаємо, привозимо організації Червоний Хрест і Проліска, не дають матеріали, отримувати матеріали, забиватися. Також працюють громадські організації і Добробат, і Балу, і там, ну, тобто хлопці будуть допомагати також в забиванні. Комунальні служби, Зеленстрой, спецкомбінат, вишка техніка, все працюємо над усуванням. Завтра також буде штаб працювати у 27-й школі. Може, завтра ще постараємося зібрати мешканців, щоб об'яснити алгоритм дій. Також в 27-й школі працює організація «Право на захист», яка визначена по цій ситуації, яка буде надавати грошову допомогу по 10 800 громадянам, тому треба звертатися до 27-ї школи, де зараз розгорнутий штаб сьогодні і завтра. Ну, зараз питання: газ немає на наявності, тому що треба його відрізати. Світло частково є, також зараз Сумигаз працює, обленерго, Сумиобленерго також по відновленню світла. По водній там наявності, ні, світло там відключили, там по замиканню є, також будемо там, тобто, ну, йдуть аварійні відновлювальні роботи.
Очевидці події, що проживають поблизу епіцентру вибуху, ледь стримуючи емоції та сльози, розповіли знімальній групі телеканалу «ВІДІКОН» про пережите.
Я сусідка, вони в 53-му номері, я в 51-му. Коли це все сталося, ми були вдома, я вже лягла відпочивати, і як оце бабахнуло. Ми вискочили, я відчинила двері, побачила, що у нас перших дверей немає, і немає хати нашого сусіда, і воно все горить. Ми вискочили на вулицю.
Не можу. Це просто жах. Понимаєте, я 2 дні тому з ними розмовляла. Він питав мене, ну, весь час оце, як сталася оця війна. В 22-му році я сиділа, дивилась на їхню трубу. То що вони палять дерев'яний котел. І коли я вранці дивилася, дим іде, і я дякувала Богу, що я не сама тут, розумієте? І коли в них перестав дим іти, я дуже панікувала, а тоді встрітила цю Іру. Кажу: "Боже, ви тут?" І нікого не бачу взагалі. Вона каже: "У нас дрова закончились, ми газ включили". Кажу: "Слава Богу, ви будете виїжджати, бо я не знаю, кажу, куди, що". Вона каже: "А хто нас де чекає? Не будемо". І Толік цей казав: купа генератор, світ відключають, каже, генератор купимо і будемо тут зимувати. А що робити? Куди їхати? Каже, люди поїздили і поверталися. Ну, от так. І оце я сьогодні вночі оце таке побачила. Це просто
Это просто ужас, невыносимо. Кошмар. Вы же видите, что творится. Полдома нет. Все разбито, все развалено, невозможно жить. Человек пожилой живет в доме, сахарный диабет, сердце. Здесь и вода, и газ. Неизвестно, когда это будет, конечно. Ну, дай бог, наши ребята все сделают. Мы надеемся на лучшее, конечно же. Посмотрите. Все разрушено, все полностью разрушено. Дверь входная. Даже просто невыносимо. Ее просто невозможно закрыть даже. Ее просто невозможно даже закрыть.
Ударило этим окном. Разрыв, я сидел на кровати. И мы не по голове. Ну, шишка есть, ну ничего. И упал. Думаю, я живой или мертвый. <laughs> После этого. А потом начинаю шевелиться, смотрю, нигде ничего. Он руки поцарапаны чуть-чуть, и ухо, по-моему. Вот это встал, давай хоть дорожку там как-нибудь подметать, чтобы пройти можно было.
На знак скорботи за загиблими в Сумській міській територіальній громаді оголошено дні жалоби 23 та 24 жовтня. Колектив телеканалу «ВІДІКОН» висловлює співчуття рідним та близьким загиблих. Ніколи не забудемо та не пробачимо.